Зараз кентаврушка п'ятнадцять буде обгортати на чорнозьомі. Покажи чорнозьом, щоб не казали, що тут піски і все таке. Даже картошка там ще валяється зараз. Зараз як влупим, зараз японці будуть в шокі просто.
Але ці тракторці по фрезуванню прям самий топ. Це краще, ніж е, якийсь буде мотоблок, саме фрезування. А все інше, велику роботу трактора потрібно, щоб виконував великий трактор. І ніяк інакше. Але заганяти його дуже. Заганять в землю дуже цікаво, тому що, по суті, вам потрібно стояти позаду, або щоб хтось вам допомагав. Вставати на нього, вижимати щеплення тут, воно не просто так тут зроблено. І потім уже йти. Таким чином.